Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Трамп заявив, що не встановлював дедлайнів для укладання мирної угоди по Україні. Президент США заперечив існування жорстких часових рамок і зазначив, що головна мета – припинення вбивств, а не дотримання календарних дат. Тим часом світові ЗМІ обговорюють злив розмови спецпосланця Трампа із помічником Путіна. На цих розшифровках Стів Віткофф радить Кремлю, як подати свої пропозиції мирної угоди так, аби їх прийняв президент США. Україна до зливу не причетна. За словами представника Офісу президента України Михайла Подоляка, Київ розділяє офіційні документи та те, що відбувається навколо них. А усі чутливі питання плану Зеленський обговорить з Трампом особисто. Хто міг злити деталі розмови і як на це реагують у Сполучених Штатах? Олена Гончаренко зібрала подробиці.
Справжній зрадник та агент Росії – такими гучними заголовками на адресу Стіва Віткоффа вибухнули світові медіа після сенсаційного зливу розмов спецпосланця Трампа з росіянами. З них випливає, що так званий американський план миру для України з 28 пунктів, схоже, таки виявився російським. Спочатку у документі знайшли русизми, що вказують на авторство Кремля. А потім це підтвердила розшифровка розмови путінських клерків Ушакова і Дмитрієва, яку опублікувала видання Bloomberg. Росіяни обговорюють, як неформально передати Віткоффу вигідні Москві пропозиції, щоб той представив його Білому дому, видавши за свій.
Цей документ ми оформимо як нашу позицію, неофіційно. Я просто передам, що це неформально, а далі вони можуть подати її як свою. Можливо, вони не візьмуть наш варіант повністю, але принаймні він буде максимально близьким, і ви зможете поговорити зі Стівом щодо цього документу. Все зробимо акуратно.
В іншій телефонній розмові Віткофф радить помічнику Путіна Ушакову, як упакувати пропозиції мирного плану, щоб вони сподобалися Трампу. У записі тривалістю 5 хвилин Віткофф підказує організувати дзвінок Трампа і Путіна і що саме російському диктатору треба сказати президенту США.
Я б подзвонив і просто повторив, що ви поважаєте його як людину миру. Думаю, з цього почнеться дуже гарна розмова. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із 20 пунктів миру. Можливо, щоб президент Путін сказав президенту Трампу: знаєте, Стів та Юрій обговорювали дуже схожий 20-пунктний мирний план, і це може бути те, що, на нашу думку, може трохи зрушити справу з місця.
Гаразд, мій друже, я думаю, саме ці пункти наші лідери могли б обговорити. Стіве, я згоден з тобою, він привітає, він скаже, що пан Трамп справжня людина миру і так далі.
Ушаков, схоже, скористався порадами. Через 2 дні Трамп телефоном поговорив із Путіним. Якраз перед візитом Зеленського до Вашингтону у жовтні, де сподівалися домовитися про постачання Україні американських томагавків. Wall Street Journal пише, що саме Віткофф фактично зірвав поставку ракет. Сам Трамп після зливу плівок вступився за свого посланця, мовляв, запис не чув, але вважає це звичайною переговорною практикою.
Я цього не чув, але це стандартна справа, тому що йому потрібно продати це Україні. Йому потрібно продати Україну Росії. Так працює посередник з угод. Потрібно сказати: дивіться, вони хочуть ось цього. Це стандартна форма переговорів.
Іншої думки у Конгресі: Віткоффа вимагають звільнити та навіть заговорили про його держзраду. У Кремлі виток називають спробою розсварити росіян і американців, тож кому вигідний злив плівок? The Guardian, посилаючись на екс-розвідників, пише, що за витоком розмов можуть стояти європейські спецслужби, невдоволені проросійською позицією спецпосланника Трампа. Інше джерело видання припускає, що плівки злили співробітники ЦРУ, незадоволені політикою Білого дому. Та попри скандал, Трамп все одно направляє Віткоффа до Москви для переговорів щодо узгодження мирного плану. Водночас аналітики видання Sky News вважають, що наслідки цього візиту можуть бути катастрофічними, бо кожне нове зближення Вашингтона і Москви посилює загрозу для України і безпеки Європи. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
28 пунктів для встановлення миру вже не 28 пунктів. За тиждень українським дипломатам вдалося домогтися змін у документі, які пропонували нам до того. До переговорів активно долучилися і європейські партнери. Паралельно США спілкуються із росіянами. Цього тижня до Києва знов має завітати спецпредставник Трампа Дріскол, а от в Москву наступного тижня традиційно поїде Віткофф. Детальніше про зміни в документі Анна Брикова.
28 пунктів, як грім серед ясного неба. Переговорний трек заграв новими барвами, адже США передали президенту Зеленському документ, який нібито має стати відправною точкою для припинення війни Росії проти України з неприйнятними для Києва на користь Москви пропозиціями, жорстко з ультиматумами і погрозами.
Йому доведеться схвалити американський мирний план. Якщо йому не подобається план США, він може продовжувати битися.
Замість категоричної відмови у хід пішла дипломатія. Вже на вихідних делегація зі США та України зустрілися у Женеві для переговорів довкола плану Трампа, а коректніше Віткоффа Дмитрієва. Напружено, інтенсивно, утім.
На мою особисту думку, ми провели, мабуть, найпродуктивніші та найзмістовніші зустрічі за весь цей процес з самого початку нашої участі.
We have very good progress.
Ми досягли значного прогресу і рухаємося вперед до справедливого і тривалого миру.
І це не просто слова. У дипломатичному діалозі вдалося доопрацювати початковий рамковий план.
По суті, в Женеві певною мірою, я б сказав, розмінувала те мінне поле, яке було в первісній версії мирного плану США. І в цьому сенсі більшість коментаторів, спостерігачів і українська сторона, зокрема, вважає переговори в Женеві успішними для нас.
І хоча документ не представили публічно, 28 пунктів перетворилися на 19.
В яких відсутні ті речі, що ми називаємо червоними лініями. Тобто першочергово відсутня норма про скорочення кількості армії, тому що як це взагалі може обговорюватися? Це фактично крок до повторення агресії. За дужки виведено дуже болюче питання якихось територіальних поступок. Це питання буде обговорювати наш президент.
На зустрічі з президентом США Трампом не менш важливу роль у переговорах у Швейцарії і у треці загалом відіграли і європейські партнери, яких ця тема і пункти стосуються безпосередньо, перш за все активною підтримкою і залученістю.
Вони приїхали на переговори в Женеві, що дуже важливо. Американці визнали, що європейці мають бути частиною переговорного процесу. І участь європейців в переговорах і публічна політична підтримка України, позиція України дуже посилює наші переговорні позиції.
Ба більше, ЄС представив натомість і свій план з мирного врегулювання. Щоправда, згодом домовились брати за основу таки американський з правками. І цей вже скоригований план мали представити росіянам, ймовірно, на зустрічах в ОАЄ. Утім, поки ті розводять руками, мовляв, нового плану не бачили і очікують його, але...
Если там будет вымаран
Якщо там буде закреслено дух і букву Анкориджа щодо тих ключових розумінь, які ми зафіксували, то, звісно, це буде принципово інша ситуація, але поки нам офіційно ніхто нічого не передавав.
дух и буква Анкориджа по тем ключевым пониманиям, которые мы зафиксировали, то, конечно, это будет принципиально другой ситуация. Но пока, повторю, нам ничего никто официально не передавал.
Натомість у ніч на вівторок українську столицю атакували російські ракети та дрони.
Масований був удар, особливо цинічно, що Росія завдає таких ударів, коли тривають розмови щодо того, як закінчити війну. Америка дуже активна, і Європа дуже активна, також інші наші партнери. У всіх один порядок денний, і тільки у Москви незмінно війна.
Одразу після женевських зустрічей їх результати і майбутні гарантії для України обговорили і на онлайн-засіданні коаліції охочих. Зокрема, мова йшла і про потенційний корпус миротворців.
Is finally a chance.
Нарешті з'явилась можливість досягти реального прогресу на шляху до міцного миру. Але абсолютною умовою міцного миру є набір дуже надійних гарантій безпеки, а не гарантій на папері. І це, я сказав би, є основною місією цієї коаліції охочих.
До близько чотирьох десятків учасників вперше доєднався і державний секретар США, адже ті також планують надати гарантії у разі встановлення миру. Щоправда, є нюанси у формулюваннях.
Тут є дві сторони медалі. З одного боку, дійсно, в формулюванні «можемо» не означає зобов'язання. З іншого боку, це перший раз за весь процес будь-яких мирних переговорів, які залучили Сполучені Штати і особисто президент Трамп, коли все ж таки американці вирішили щось гарантувати.
На порядку денному ж далі робота над планом. В Об'єднаних Арабських Еміратах американці мають передати росіянам результат переговорів у Женеві. Утім, це теж ще не кінцевий варіант.
Головне буде наступного тижня, коли з'явиться вже остаточний текст, скоригований текст американського мирного плану, його передадуть в Кремль. І далі вже Путін буде вирішувати, як реагувати.
Відкинути, погодитись або гнути свою лінію. Так само невідомо, чи тиснутимуть американці далі на Росію, хоча й зрозуміло, що без тиску ті нічого не розуміють.
Я впевнений, що у Штатів є план Б, який дійсно посилить тиск на Кремль і змусить росіян більш адекватніше розуміти, що таке взагалі поняття миру. Мир і капітуляція – це трошки різні речі.
Водночас процес може розтягнутися у часі, адже і про початковий дедлайн до Дня подяки вже не йдеться. Водночас Дональд Трамп заявив про готовність зустрітися з Зеленським і Путіним, коли угода буде остаточно узгоджена або буде на завершальній стадії. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.